Стара проблема залишається невирішеною. Скандал навколо будівництва А З С на вулиці Жуйка, чотири А набирає нових обертів. У неділю, вісімнадцятого вересня, тут знову зібрались непримиренні сторони. Місцеві жителі пояснюють, що й досі незаконно продовжується будівництво підпірної стіни, яка, на їх думку, не призупинила руйнацію сусідніх будинків, а сприяла утворенню нових тріщин.
Вони мали припинити це будівництво в зв'язку з тим, що порушили ландшафт. Ці стінка мала бути збудована на початку, а потім розривати все. А вони взяли, розірвали все, а потім
Без новозбудованої стіни цей обрив перетворювався на справжнісіньке сміттєзвалище. Забудовники стверджують, що мають необхідні дозволи, і кажуть, що будівництво стіни не пошкодило ландшафт і будинки. Місцеві ж не погоджуються і пояснюють, що будинки продовжують руйнуватися, і показують докази.
Где ты там рассказывал? На, посмотри, тебе ландшафт не меняли, мужик, посмотри на ландшафт. Ну,
Я тебе в лицо, в лицо ничего не тычу, а?
я тебе ты мне только что доказывал, что ландшафт не меняли. На, посмотри.
У мене є дозвіл на будівництво.
Ребят, да не, ну что ты тычешь? Ну, пацаны, ну не да, сам ты, он работает.
Да он мне заливал.
Да не, ну так, не, ну так.
За декілька хвилин на місце події виїхали полісмени, а згодом з'явилися активісти однієї з партій. Домовитись одразу не вийшло, тому вирішили зустрітись сьогодні вранці.
Тобто в понеділок ми, ми ці документи, я думаю, що ми їх зробимо офіційно, щоб вони у нас були.
Щоб офіційно було, що никто не будет копать.
Так, я розумію, що для того, якісь такі, я розумію, що вам був документ, який говорить про те, що так, я розумію.
Але ні одна, ні інша сторона на цю зустріч не з'явилися. Проблема досі не вирішена, тому варто чекати нових скандалів та сутичок. Ніна Корецька, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.